Бінарний урок-панорама. Історія України та українська мова. Тема уроку «Я мій народ, моя держава».
Користуватися дошкою. Дякую. І переходимо до наступної роботи. Я
Молодіжна спільнота сучасної незалежної України.
В господарстві посідало землеробство. Русичі навчалися використовувати плуг, розводили велику рогату худобу.
Хлопцям, січовикам. Будь ласка.
Третє. Українську козацьку армію, яка складалася із піхоти, кінноти, підрозділів розвідки.
За доби Руїна доля трагічно відвернулася від новонародженої в Україні козацької держави. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою й трудом.
Граматична основа в цьому реченні яка?
Народ може здобути.
Так, підмет присудок.
Відсотків території Європи і нуль цілих п'ять десятих території світу.
Український рушник є традиційним символом української культури.
Таким чином можна зробити такий висновок, що українські символи та е, державні атрибути формувалися протягом тисячоліть і свідчать, що ми є народ, ми є нація, ми є держава, і у нас багатовікова історія.
Розробку уроку підготували вчителі Андріївського З З С О першого, третього ступенів Великоновосілківської селищної ради Зайченко Ірина Георгіївна, Якименко Вікторія Володимирівна. Історія України.